Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi чотирнадцять п'ять джі, версія шість сто двадцять вісім, вартістю десять тисяч гривень на даний момент. Відкриваємо коробку, дивимось на комплектацію цього пристрою в зеленому кольорі. Так. В комплекті з ним будуть чохольчик, скоба для сім слота і кабель Type-C. Це вся комплектація. О, технічні характеристики: сто вісім мегапікселів основний модуль камери, сорок п'ять ват без, е, швидка зарядка, MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra, ай пі шістдесят чотири, захист, пило, пиловлагозахист. Так. Потрійна камера ззаду, діагональ екрану шість і сім дюйми. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C порт, динамік, мікрофон і слот для сім-карточок. Так, розблокуємо пристрій. От, екран Full ейч ді дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят, розподільна здатність екрану, сто двадцять герц, AMOLED матриця. Так, про телефон. Xiaomi HyperOS один крапка нуль крапка сім. Закриваємо, дивимось Geekbench шість. Так. Одноядерний, мультиядерний тест. Результат відеоприскорювача невеликий. По Antutu дивимось результати. чотириста вісімдесят чотири тисячі. Ну, більш-менш, більш-менш. Запустимо пабг, подивимось, на яких налаштуваннях буде працювати ця гра. Так, запустився пабг. Так, і дивимось, на яких налаштуваннях він запустився. Середнє налаштування, або можна виставити от такі. Так, закриваємо. Переходимо до камери. Відео ми можемо записувати тисячу вісімдесят в... Так, не хоче змінюватись. шістдесят кадрів, здається, ж повинен писати. сто вісім мегапікселів. Фото, максимальний зум двадцять ікс. Тільки тисяча вісімдесят сімсот двадцять в тридцять кадрів, навіть шістдесят не пише. Добре, зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!